Всім привіт, друзі! У мене лишилося трошечки вчорашньої картоплі пюре. Зараз, друзі, ми приготуємо з неї щось дуже смачненьке. Отже, я набрала картоплі десь так триста грам. І зараз сюди даю теплої водички. І товкачиком, чим хочете, вилочку розтираєте в рідку масу. І так у нас вийшла ось така густенька, тепленька картопляна маса. До цього, друзі, ми даємо одну чайну ложечку солі і дві чайної ложечки цукру. Гарно перемішуємо і тоді даємо дріжджі. Я маю живі дріжджі, ось такий кусочок я даю дріжджів, десь тридцять грам. А ви даєте, яких, які маєте, можна давати і таку верхню щупчиком чайну ложку сухих дріжджів. Все розмішуємо до повного розчинення дріжджів. Коли дріжджі гарно розійшлися, ми даємо сюди одну столову ложку олії і одно яйце. Знову гарно вимішуємо. Залишається, друзі, мука. Муки будемо давати, скільки забере. В кого скільки вийде, пів кілограма, триста грам, чотириста, залежно скільки ви тих, е, того тіста будете готувати. І так, друзі, у нас вийшло отаке гарнезне, ніжне, м'яке тістечко. Тепер накриваємо його рушничком, плівкою і залишаємо до годинки, щоб викисло. І так, друзі, подивіться, як гарненько наше тісто картопляне викисло. Подивіться, яке воно пористе. Бачите? Зараз ми будемо формувати пиріжки. Дуже-дуже добрі би були пиріжки з капустою, друзі, безподобно, з грибами, з картоплею. Ну, хто з чим бажає. А я буду робити з фаршем, тому що я маю фарш. І так форму, формуємо. Ось так. Руки змастили олійкою, зробили руками ось таку паляничку, поклали фарш. Зараз, друзі, защіплюємо так, як вареник. Все дуже, все дуже просто. Защіплюємо і кладемо на сковорідку, олія вже розігрівається. Подивіться, друзі, яка гора пиріжків вийшла. Бачите, їх можна робити і меншими, друзі. А я зробила такі, як колись сказали бабусі, як по столи. Такі, що, знаєте, взяв і наївся. Подивіться, які наші пиріжки в розрізі. Бачите, які вони гарні, сочні. Бачите, як сік тече з них. Подивіться. Подивіться, яка це краса. Бачите? Сочні, що, со, сочнезні, які вони м'якенькі, друзі. І дуже-дуже смачні. А головне, ситні. Ще би якогось борщика, друзі, або бульйону і все. Все, мої любі, готуйте, смакуйте. І до зустрічі!